6 березня стартувала реєстрація на НМТ-2025 у особистому кабінеті і триватиме до 3 квітня. А от готуються абітурієнти до вступу у омріяні навчальні заклади, як правило, заздалегідь, аби допомогти випускникам покращити якість знань для успішної здачі НМТ та набрати максимальну кількість балів, на Закарпатті створили для цього всі умови.
В рамках меморандуму з Ужгородським національним університетом так, запросили кращих фахівців в галузі математики, історії України, української галузі історії України, математики, так, і української мови для підготовки наших випускників, і не тільки випускників, а тих, хто бажає скласти в цьому році успішно мультипредметний тест.
Абітурієнти у особистому кабінеті отримують інформацію, коли саме і де здаватимуть НМТ. Варто бути обачними, слідкувати, аби не пропустити важливе.
Тестування залишається таким, як і було тогорічним. 120 хвилин вони працюють над виконанням тестів. Так, далі 20 хвилин вони мають перерву, і після перерви вони продовжують. Тобто тест буде складатися в один день. Звичайно, це психологічне навантаження, тому знову ж таки привертаю увагу всіх для того, щоб провели із нашими учнями, психологи долучилися до цієї так само підготовки.
Мар'яна Марусинець каже, не варто недооцінювати вплив психологічних факторів під час здачі НМТ.
Є можливості підключатися до освітнього каналу, де ми будемо розповідати про такі, ну, якби інструкції, як себе поводити під час мультипредметного тесту, щоб його успішно склати. Тому що наше опитування, яке ми проводили тогоріч, позаминулоріч, показують, що дуже багато саме зниження якості написання і результативності саме тестування відбувається через такі переживання. Установка на те, що я здам, я можу, я це осилю, я це знаю, то, звичайно, така установка дасть можливість краще скласти мультипредметний тест з української мови, з історії України, математики, ну і за вибором четвертий предмет, який вони обирають.
Одне з головних питань, яке хвилює майбутніх студентів та їхніх батьків, це прохідний бал НМТ-2025. Адже від цього залежить можливість вступу та конкуренція серед абітурієнтів. Прохідний бал НМТ-2025 його оголосить Міністерство освіти і науки України за результатами складання тестів.